Послання 1127. Небо буде затемнено протягом 3 днів, безпосередньо перед моїм поверненням. Вівторок, 13 травня 2014 року, 8:50. Моя ніжно улюблена дочко, моєю найбільшою радістю є бачити, що мої улюблені учні відгукнулися на мій заклик відмовляти молитви Христового походу, які завдяки силі Святого Духа спасуть мільярди душ. Я використаю молитви Христового походу для оновлення і очищення душ людства в той самий час, коли я оновлюю обличчя землі. Велике оновлення буде завершене одночасно, щоб світ був готовим і став гідним прийняти мене, Ісуса Христа, як Спасителя, який повертається. Подібно як народи, які приймають членів королівської родини, повинні зробити багато приготувань, перш ніж король поставить ногу на їхню землю. Так і ви ніколи б не дозволили запрошеному королю прибути тоді, коли все знаходиться у безладі, занепаді або туди, де вулиці покриті брудом. Тому представники тих країн докладуть усіх зусиль, щоб вдягнутися і належно підготуватися до зустрічі з високопоставленими особами. Вони здійснять надзвичайні заходи, щоб підготувати відмінний прийом, і виберуть представників, яких вважатимуть гідними, щоб вітати запрошеного короля. На завершення вони підготують величну церемонію для святкування приїзду короля і прикрасять вулиці та будуть співати йому хвалебні пісні. Вони будуть щедрими на похвалу для монарха та його оточення. Так буде і у великий день Господній, коли я, Ісус Христос, прийду судити. Я прибуду раптово під звуки сурм і солодкі співи хору ангелів. Небо буде затемнено протягом 3 днів, безпосередньо перед моїм поверненням. А потім воно засяє безліччю кольорів, яких людина ніколи раніше не бачила. Мене побачить кожен чоловік, жінка і дитина різного віку та відчують великий шок і велике хвилювання.
Люди не повірять своїм очам, і багато з них оніміють. Інші будуть плакати сльозами полегшення і радості. Багато будуть неготовими, і ця подія буде для них настільки гнітючою, що вони будуть проливати сльози смутку, бо зрозуміють у своїх серцях, що вони відкинули правдивого Месію і є негідними, щоб увійти до мого царства. Але я кажу цим людям зараз: того дня вам потрібно ввізвати до мене і попросити мене пробачити вас. Тоді ви також будете зібрані в моєму новому царстві. Так само, як і кожен король, що прибуває з візитом, я прошу тих з вас, які люблять мене, підготуватися до цього великого дня. Довіряйте мені, підготуйте свої душі, моліться за спасіння всіх душ і прийдіть одягненими, готовими і в очікуванні, так само, як наречена чекає нареченого. В той день ви, діти Божі, з'єднаєтеся зі мною воєдино у святому союзі з моїм Отцем для початку нового світу і славної ери, обіцяної вам від самого початку. Перебувайте в мирі, підготуйтеся з любов'ю і простотою серця до цього великого дня. Не бійтеся його, вітайте його наближення. Навіть якщо ви знаходитеся у великій темряві, я заберу вас у моє світло. Все, що вам потрібно зробити, це простягнути до мене руки, і я обійму вас, як моїх. Ваш Ісус.